Багато людей сьогодні мали, мають бажання бути в зібранні, але не можуть за різних обставин. Але багато людей сьогодні мають можливості, але не мають бажання. Тому хай Бог допоможе кожному із нас, коли ми маємо сьогодні ці гарні можливості від нашого Небесного Отця бути в зібранні, щоб в нас було бажання. Бажання – це вже залежить від нас. Можливості інший раз не залежать від нас, але бажання, вони залежать від нас. Тому хай Бог допоможе, щоб у кожного із нас було це бажання, щоб ми з вами відвідували зібрання. Хай Бог в цьому допоможе, благословить кожного. Я хочу читати Слово Господнє, буду читати Матвія, шістнадцятий розділ, і буду читати один вірш. «І скажу тобі, ти, Петро, і на скелі цій побудую я церкву мою, і сили смерті не переможуть її». Це було слово Ісуса Христа, і, можна сказати, це було пророче слово, коли Він сказав, дивлячись на Петра, дивлячись на нього, на його віровизнання, про те, що Петро сказав, що ти є Христос, Син Бога Живого, і він сказав, що ти є камень. І на цьому віровизнанні твоєму я побудую церкву. Брати і сестри, і Бог через Ісуса Христа Він побудував церкву на землі. Це не храми, це не будівлі, це люди, які покликані від світу до Божого світла. Слава Господу! І ми з вами є церква Ісуса Христа. Є такий вислів, що церкву будує Бог, а молитвовні, а молитовні будинки будуємо ми. Дійсно так, брати і сестри, я з цим погоджуюсь, тому що ми з Божим благословінням, ми будуємо молитовні доми, але церкву будує Бог. І дякую Богові, що Бог, побудувавши свою церкву на землі, і сьогодні ми з вами є членами цієї церкви, ми є частинкою цієї церкви, частинкою тіла Господа нашого Ісуса Христа. Цей текст каже про те, що Христос каже, що я побудую церкву мою, і сили смерті не переможуть її. Брати і сестри, коли ми дивимося на історію церкви, вид народження церкви, і до нашого часу церква, вона проходила різні часи. Церква, вона проходила різні випробування. Церква, вона була, був час, коли були гоніння на церкву, були часи, коли церква, вона була в правлінні. І Бог, Він поособисто благословляв свою церкву. Коли ми читаємо дії апостолів, післання апостола Павла, де написано, де, де записані початки церкви, де апостол Павло, він йшов, проповідував Боже Слово, і народжувались церкви, де збиралися люди і прославляли ім'я Господнє. Я хотів би сьогодні коротенько звернути нашу увагу, що Бог покликав кожного із нас в церкву не для того, щоб ми сьогодні зібралися, були в цьому гарному приміщенні. Бог покликав і призвав кожного в церкву і дав призначення для церкви. Для нас з вами є Боже призначення. І на деякі моменти я хотів би звернути сьогодні нашу увагу, для чого покликав нас Господь, чому ми сьогодні є в тілі Ісуса Христа. Брати і сестри, коли ми читаємо доручення Ісуса Христа, велике доручення, коли ми читаємо Боже Слово, то Марк пише в шістнадцятому розділі, п'ятнадцятим віршем, що ми церква Ісуса Христа, тому що церква Ісуса Христа, вона сьогодні вона приймає участь в Божому плані для спасіння людства. Вона, і тут і там написано, Марк пише, що церква Ісуса Христа, вона має проповідувати Боже Слово. Матвій пише, що церква Ісуса Христа, я звертаюся до кожного з нас сьогодні, вона має йти і навчити людей. Лука також звертає увагу на це доручення, і він каже, що церква Ісуса Христа, вона має проповідувати покаяння і прощення в ім'я Ісуса Христа. І це є велике доручення нашого Господа Ісуса Христа. І Він призвав кожного із нас, щоб ми з вами виконували цю працю. Щоб ми з вами виконували цю працю. Наші попередники, вони це виконували. І завдяки їм ми сьогодні маємо Боже Слово. Завдяки нашим попередникам, які пройшли гоніння, пройшли різні випробування, ссилки, але завдяки їм сьогодні ми маємо Боже Слово. Завдяки їм сьогодні в нашій Україні, я хочу сказати, є свобода для проповіді Євангелія, тому що вони на колінах, в ссилках, в тюрмах, вони молились про це, і Бог, Він відповів на їхні молитви. Брати і сестри, завдяки їхній праці, що вони йшли і проповідували, сьогодні ми з вами це маємо. І Бог сьогодні покликав нас з вами, і також для нас з вами Він сьогодні призначив, щоб ми також це робили. Хоча сьогодні в нас нема гоніння, але ми маємо йти проповідувати Боже Слово. Ми сьогодні маємо йти і навчати людей, ми сьогодні маємо йти і говорити людям про покаяння, що Ісус Христос, Він сильний прощати гріхи людства. Брати і сестри, це одна з таких функцій, для чого призначена церква на землі. Інша, хотів би звернути увагу, це про те, що церква, вона забезпечує поклоніння Богові. Коли ми читаємо післання апостола Петра, перше післання, другий розділ, там згадується про те, що каже, і саме як живе каміння, устрояйте із себе дом духовний, щоб приносити жертви Богові, які є приємні для Нього. Тому ми сьогодні, як церква Ісуса Христа, ми маємо поклонятися Богові. В Післанні до євреїв також написано, щоб возносилась Богові жертва хвали, плід наших уст. Тому церква, вона сьогодні має прославляти Бога, вона має поклонятися Богові. Також хочу звернути про, сьогодні трошки нагадувало про єдність, і це дуже важливо.
Бог покликав нас в церкву, і ми є одна сім'я, і ми маємо бути єдині. Єдині в Бозі, в Його Слові. Коли ми читаємо післання апостола Павла до Галатів, то в шостому розділі він, початку цього, цього розділу, другим віршем, він пише про те, щоб ми носили тягарі один одного. Це говорить про нашу єдність. Про єдність церкви, коли вона втручається в життя інших людей. Коли ви бачите людей, які мають тягарі, які мають недостатки, і ми, брати і сестри, ми допомагаємо, цим ми виконуємо Боже Слово, і, і всім поєднує нас в одну церкву. Брати і сестри, це дуже важливо. Також апостол Петро, він пише, щоб ми носили тягарі один одного. Це говорить про те, про єдність, що церква Ісуса Христа, вона має мати в собі єдність, вона має бути єдина в собі, як Бог і Отець і Син. Брати і сестри, Бог, Отець і Син, вони єдині, і так само має бути церква єдина. Ми сьогодні живемо в іншому, в іншій місцевості, але в нас одне віровчення, в нас один Бог, в нас одна Біблія, і в нас одні погляди. Тому хай Бог благословить, щоб ми мали між собою єдність, щоб ми також були єдиними між собою. Це дуже важливо в християнстві. Хай Бог благословить цьому. Хотів би також звернути увагу, що те, що церква, вона призначена підтримувати духовні стандарти. Бог, коли, коли створив церкву на землі, Він дав їй духовні стандарти. І коли ми читаємо Слово Боже, де Ісус Христос, Він проповідує в Нагорній проповіді, то Він говорить, що ви є сіль землі. Церква сьогодні і церква на землі, вона має бути сіллю для землі. Ми з вами покликані в церкву, і ми повинні бути сіллю для землі. Ми маємо з вами бути світлом для цього світу, тому що ми є церква, ми покликані від світу, Бог покликав нас до, до світла Божого, і сьогодні ми маємо бути світлом, ми маємо бути отими маячками, які вказують дорогу до Ісуса Христа. І я хочу сказати, це є доручення для церкви, це доручення для кожного із вас і для мене. Брати і сестри, тому хай Бог, Він цьому допоможе кожному із нас. Коли ми читаємо післання апостола Павла, він також говорить про те, що ми з вами є лист від Христа. Руський переклад каже «письмо Христово», а український переклад каже, ви є лист від Христа. Брати і сестри, люди, вони читають нас. Хочемо ми цього чи не хочемо. Люди, вони читають нас. Брати і сестри, і ми, Церква Ісуса Христа, ми маємо підтримувати ці духовні стандарти. Ми маємо бути сіллю, ми маємо бути світлом, і ми маємо бути листом від Христа. Хай Бог в цьому допоможе кожному із нас, що ми не тільки маємо, ми це, ми до цього призвані, і це має бути в нас. Хай Бог в цьому допоможе і благословить. Також церква, вона має постанови від Бога.
Вона має хрещення у воді, це дано церкві Ісуса Христа. І Ісус Христос про це говорить, що йдіть і навчіть, і хто буде вірувати, охреститься, буде мати спасіння. Церква також має духовне хрещення, де Ісус Христос сказав, що ви приймете силу Духа Святого, силу для служіння. І Бог дарував нам і хрестить Духом Святим для того, щоб в нас була сила для служіння, сила для виконання великого доручення Ісуса Христа, необхідна сила. І духовне хрещення, яким хрестить Господь, Він дає силу для служіння. Також це ще таким одним стандартом, це Божою постановою, це є вечеря Господня, хліболомлення для церкви, де ми згадуємо про страждання Ісуса Христа. Тому хай Бог благословить, щоб воно надалі, такі, які ці Божі постанови, вони були в церкві Ісуса Христа. І ще хотів би, брати і сестри, звернути нашу річ з вами. Ми живемо, можна сказати, з одної сторони в добрий час, а з іншої нелегкий час. І сьогодні церкви в Україні, вони не переживають гоніння. І ми можемо говорити, що сьогодні церква вона не, не, не переносить якісь випробування. Але коли ми дивимося на іншу сторону, на духовну сторону церкви, то сьогодні церква Ісуса Христа в Україні, вона також переносить випробування. Сьогодні дуже багато різної інформації є для церков. Сьогодні дуже багато різної інформації, недоброї інформації, які лізуть в церкви, де пастори вони стоять на сторожі, брати, але все рівно воно лізе. Брати і сестри, і цьому я хочу сказати, що ми маємо бути єдиними з Небесним Отцем. Ми маємо бути в молитвах, ми маємо просити Божого благословення, ми маємо молитися в силі Духа Святого, ми маємо виконувати це служіння. Брати і сестри, хай Бог в цьому допоможе кожному із нас. Сьогодні наша Україна, вона переживає нелегкий час. Сьогодні в нашій країні ми бачимо є кровопролиття. І церква Ісуса Христа, і сьогодні люди, вони дивляться на церкву Ісуса Христа, як в цих обставинах веде себе церква. І багато питань сьогодні задають інші люди, а як дивитесь ви на це? Чи сьогодні ви благословляєте воїнів, які там воюють? Чи сьогодні ви благословляєте владу, яка посилає туди воювати? Різні питання, брати і сестри, але хай Бог, Він дасть нам мудрості. Хай Бог, Він допоможе кожному із нас сьогодні, щоб ми з вами, як церква Ісуса Христа на Україні, ми піклувалися про наш край. Ми піклувалися про нашу землю. Ми молилися за наш край. Це наш обов'язок, тому що церква Ісуса Христа, вона, вона в Божому плані, вона, допом... вона, можна сказати, виконує служіння для спасіння інших. І ми з вами це маємо робити. І Бог дарує для нас сьогодні цей час. Хоча над нашою Київщиною сьогодні є тихий гарний час, є тихий вечір, але Бог хоче, щоб кожен із нас, він виконав своє призначення, до чого покликав його Господь. Ви знаєте, одному Братові задали запитання, яке твоє служіння в церкві? Він сказав, я сиджу в хорі. Сидіти в хорі – це не служіння. Співати в хорі – це служіння. Брати і сестри, щоб ми з вами не говорили, що наше служіння в церкві – це прийти і посидіти в церкві вранці, ввечері, і на цьому закінчиться наше служіння. Ні. Тут ми навчаємося для служіння. Наше служіння на вулиці. Брати і сестри, і кожного із нас покликав Господь для того, щоб ми були служителями, щоб ми виконали велике доручення Ісуса Христа, щоб ми йшли і проповідували, йшли і навчали.